Виконуємо номер сімдесят сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу х поділити на чотири п'ятих, якщо х дорівнює вісім п'ятнадцятих, три цілих одна п'ята, одна ціла сім десятих, шістнадцять і дві цілих чотирнадцять двадцять п'ятих. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює вісім п'ятнадцятих, то значення нашого виразу дорівнює вісім п'ятнадцятих поділити на чотири п'ятих. Помножимо вісім п'ятнадцятих на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. вісім і чотири скорочуємо на чотири, п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять. Отримали дві третіх. Наступне значення. Якщо х дорівнює три цілих одна п'ята, то значення нашого виразу дорівнює три цілих одна п'ята поділити на чотири п'ятих. Подамо три цілих одна п'ята у вигляді неправильного дробу і помножимо на дріб, обернений до дільника. Це буде шістнадцять п'ятих. Множимо на п'ять четвертих. Множимо чисельники і знаменники. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири. Маємо чотири цілих. Наступне значення, якщо х дорівнює у нас одна ціла сім десятих, то значення нашого виразу дорівнює одна ціла сім десятих поділити на чотири п'ятих. Подамо одну цілу сім десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас сімнадцять десятих. І помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять четвертих. Множимо чисельники і знаменники. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, маємо сімнадцять восьмих, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде дві цілих одна восьма. Наступне значення х, якщо х дорівнює шістнадцять, То значення нашого виразу дорівнює шістнадцять поділимо на чотири п'ятих. Подамо шістнадцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять четвертих. Множимо чисельники і знаменники. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири, маємо двадцять перших, або це двадцять цілих. І останнє значення х, якщо х дорівнює дві цілих чотирнадцять двадцять п'ятих, то значення нашого виразу дорівнює дві цілих чотирнадцять двадцять п'ятих поділити на чотири п'ятих. Подамо дві цілих чотирнадцять двадцять п'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ятдесят додати чотирнадцять, шістдесят чотири двадцять п'ятих і помножимо на дріб, обернений до дільника. На п'ять четвертих множимо чисельники і знаменники. п'ять і двадцять п'ять скорочуємо на п'ять, шістдесят чотири і чотири скорочуємо на чотири. шістдесят чотири ділимо на чотири буде шістнадцять. Маємо шістнадцять п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде три цілих одна п'ята. Ми знайшли значення виразу номер сімдесят сім із завдань для повторення розділу один виконано.